Привіт всім, хто опановує лазерну гравіровку на діодному лазері. Використовую софтвер Lightborn. Сьогодні гравірую цю фотографію, вже переведена в негатив, оброблена на сайті ImageR. І, до речі, я там скачав цю фотографію серед безплатних зображень використовую потужність 7700 мм на хвилину і 14,60% потужність. Тобто 14,6. Отак. От Мінімальна скала потужності. Я поставив 4,5%. Мілі... Ось що у нас виходить. Протер гарно поверхні дзеркала. Потім пофарбував. З балончика акриловою фарбою, лишив на 24 години підсохнути. І Сьогодні лазер працює. Десь 85% від роботи завершено. Потім зроблю невеличку рамку із фанери і побачимо, що воно вийде. Гарного чудового вечора всім.